Трейдинг – це легкий спосіб заробітку для кожного. Подібними тезами завалений Інстаграм, Тікток, і таких експертів стає все більше. Серед усього цього інфоциганства однозначно є хороші навчальні матеріали, але мова не про це. 26 квітня біткоін за годину впав на 2,5 тисячі доларів. Така ситуація на ринку демонструє усю підступність трейдингу для новачків. Можна лише уявити кількість ліквідацій недосвідчених трейдерів, які не ставлять стоп-лоси. Абсолютно точно в крипті немає кнопки бабло. Насправді одиниці заробляють в трейдингу. Однак, в цілому в крипті заробити простіше, ніж у інших сферах роботи. Я спілкувався з багатьма людьми, які заробили хороші статки на крипті. До всіх у мене було одне запитання: де заробив перші гроші? Ні один не заробив свою першу 1000 доларів на трейдингу. Відповіді були такими: ICO, IDO, той же CoinList, про який є відео на моєму каналі, мультиаккаунти, різні піраміди, які колись були популярні і давали заробити. Так, на трейдингу заробляти можна, але перш ніж торгувати, потрібно приділяти багато часу навчанню і продовжувати вчитись постійно, а історії, де вас навчать торгувати за 14 днів по спеціальній методиці, це смішно. Я знаю безліч історій, коли люди приходять в крипту і одразу біжать в трейдинг, тому що це виглядає перспективно, або циган з Тіктоку показав біномо, а люди думають, що це трейдинг, це цирк, і люди тут втрачають. Не ведіться на подібних блогерів, вивчайте інформацію з відкритого доступу, спілкуйтесь в чатах з однодумцями і буде вам результат. Вчіться краще на чужих помилках, ніж на своїх. Надіюсь, це коротке відео було для вас корисним і ви взяли собі з нього щось. З вас підписка на мій телеграм-канал, на мій ютуб канал і жирний лайк під цим відео. До нових зустрічей!